Доброго дня! В ефірі новини на каналі Voitovych Circus School. Сьогодні вся країна святкує це чудове свято – ваш день народження.
Дорогий Олександр, ми вітаємо вас і хочемо побажати бути найщасливішим, ніколи не хворіти, радувати всіх навколо своєю посмішкою. Нехай кожен день буде щасливим і нехай всі мрії збуваються.
І саме в цей день прийміть привітання, записане спеціально для вас.
День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, друзі рідні, всі зійшлись.
Я не здамся без бою.
Саша, вітаємо вас з днем народження! Бажаємо миру, здоров'я, терпіння, успіхів у всьому, щастя, нових досягнень, енергії та сили, мирного неба!
Дорогий наш тренер, я вітаю вас з днем народження, щастя, здоров'я, щоб були щасливі, щастя, щоб ви вчили діток і займалися спортивним.
Бажаю щастя, здоров'я, щоб у вас здійснились мрії та плани. Дякуємо, що ви у нас є.
Вітаємо з днем народження! Бажаємо здоров'я, натхнення.
щастя, любові,
Другий день дівчатка малюють. Хай все виходить. Да компот це компот.
Вітаємо позитивного та креативного тренера з днем народження.
Дякуємо за те, що в нашому невеликому місті вами організована прекрасна професійна школа, яка робить юне покоління натхненним, здоровим, щасливим та вмотивованим. Дякуємо за те, що даєте можливість і дорослим насолодитися радощами акробатичного мистецтва.
Бажаємо, аби ваша справа процвітала та приносила гарні плоди, амбітних планів та їх реалізації. Хай щастить!
Ми розпочинаємо ремонт.
І я в цьому допоможу. Ремонт.
Любий Саша, вітаю тебе з твоїм тридцять другим днем народженням. Бажаю йти вперед, продовжувати надихати та бути найкращим прикладом для нас всіх. Будь завжди здоровим та усміхненим. Дуже люблю і ціную тебе, твоя Аметіст.
Привіт, Саш! Вітаю тебе з днем народження! Бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого і так далі. Це все ти вже знаєш. Я тобі бажаю, щоб ти не забував своїх других дітей, нас, навіть тоді, коли, на жаль, ми не зможемо ходити. Я тобі бажаю, щоб всі твої мрії та наміри збувалися, щоб тренування проходили легко і без нервів. Ми всі тебе дуже сильно любимо, ми всі беремо приклад з тебе, ти для нас авторитет. Завдяки тобі відкрилася така школа, і ми навчилися стільки багато нових та складних трюків. Без тебе ми навіть подумати або навіть уявити не могли, що ми таке вміємо робити. Ми тебе всі дуже сильно любимо. Ще раз з днем народження. Пока-пока!
Вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі щастя, здоров'я, мирного неба над головою, здійснення всіх задуманих мрій. Завжди пам'ятай, що ти найкращий тренер, який завжди нас підтримував та вчив чомусь новому. Ми вдячні тобі за те, що ти вкладаєш свою силу та душу в нас. Дякую за все, що ти робиш для нас.
Щастя тобі бажаю, здоров'я, щоб ти не болів і самого-самого найкращого.
Вітаю тебе з днем народження, Сашо. Бажаю всього найкращого, багато грошей і не хворіть, як зараз. Багато талановитих е, учнів, які будуть показувати великий потенціал в навчанні. І всього найкращого.
Вітаю вас з днем народження! Від щирого серця бажаю міцного здоров'я, стійкості духу, терпіння, сили волі в кожному починанні, здійснення мрій. Бажаю не втрачати вправності і бути завжди у відмінній формі, вірити в свою удачу і просто щасливо жити. Нехай всі ваші учні пишаються вами, бо ви найкращий.
Як вилазити, це капець.
Саш, вітаю тебе з днем народження. Бажаю міцного здоров'я, дружньої родини, найкращого колективу. Саш, будь щасливим. З любов'ю, твоя Кікі.
Кіра, сідай.
Саш, що почем дорого?
Ангелін, создаю твої звуки.
Неправда.
Да. Нет, только хрюкать надо.
Саш, вітаємо тебе з днем народження!
Привіт, Саша, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі всього самого найкращого, щоб ти залишався такою ж доброю і позитивною людиною, як ти є, щоб в тебе завжди все було так, як ти захочеш, щоб ніхто тобі не портив настрій, щоб ти завжди був тим, ким ти є, щоб ти залишався такою ж людиною, яка може зрозуміти і підтримати будь-кого, не залежачи від ситуації. І просто всі тебе дуже люблять, і навіть сподіваюся, що так все продовжиться, і що в тебе все буде добре.
Саш, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, поваги від рідних, близьких, дорогих тобі людей, щоб ти залишався таким, який ти є. Ти дуже гарний, веселий, позитивний, розумний. І бажаю тобі, щоб ти покращувався в більшу сторону, щоб відкрив більше залів, щоб дітки були більш в захваті і щоб все було добре.
Саш, вітаю тебе з днем народження. Хочу побажати тобі одного – стальних нервів і великого здоров'я. І залишайся з нами.
Ми тебе дуже цінуємо!
Які твої перші враження про Voitovych Circus School?
Насправді, мої враження про Voitovych Circus School дуже різноманітні, тому що це досить екстремальний спорт, в якому потрібне сильне терпіння, великі нерви і сильна підготовка як морально, так і фізично, тому що, щоб довести самому собі, що ти щось можеш, потрібно дуже багато працювати. І тому ми зараз всі тут. І насправді я вважаю, що Circus School – це велика сім'я, в якому без одного, без одного учня це вже було б не те, бо ми всі один одного доповнюємо, і це насправді дуже круто. І тому я хочу подякувати Саші за цю велику школу, що вона зараз є тут, і що ми всі розвиваємось. Так само кожному з тренерів, які нам допомагають, підказують щось. Ну, якщо б не вони, то я не знаю навіть, що б ми робили.
Моє перше враження, коли я прийшла на Voitovych Circus School, це для мене було новим випробуванням. Це було новим етапом в житті. Е, я вважаю, що Voitovych Circus School – це найкраще місце для тренувань, для відновлення морального стану, так і фізичного. Завдяки тренерам Ангеліні, Саші, Каті, я стала собою.
Я коли прийшла на Voitovych Circus School, для мене це все було дуже незвично, бо до цього ходила на різні тренування. І коли я перший раз це все побачила, для мене це було дуже неможливо і дуже важко. Але хороші тренера і хороший настрій на тренуванні мені дуже допомогло. З того часу, як я прийшла на Voitovych Circus School, про школу моє враження дуже змінилося, і тепер я цим живу.
Це дружня, акробатична Тусовка.
Навіть так.
Тобто показове тренування з найкращими артистами е, різних міст України та е, школами цирковими і спортивними.
Що за мета? Чому, для чого ви це робите? Чому тут?
Об'єднатися, об'єднатися, стати дружніми. У першу чергу ми робимо це для себе. Е, і ми віримо, що якщо ми будемо насолоджуватися, ми будемо щасливі, ми будемо радіти, то, звичайно, і всі поруч будуть радіти.
Ви дивились новини на каналі Voitovych Circus School.
З вами були Захаркіна Ангеліна і Додарчук Катя.
До нових зустрічей!
Ангелін, пожалуйста.
Иди убейся.
Іди закрий вікна, Ангелін.
Вони закриті, Саш.
Подивись уважно.
Вельми шановний пан Войтович, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам тримати Бога в серці, а також very файного здоров'я.
Наша велика сім'я вітає тебе, Саша, з днем народження. Бажаємо тобі нових звершень, щоб ти ріс вище, вище, вище. Ти неймовірна людина, і ми всі вітаємо тебе. З днем народження!
Дорогий друже, команда Dream Art вітає тебе з днем народження. І від щирого серця ми тобі бажаємо
міцного здоров'я,
творчих успіхів,
успіхів на кожному кроці, мирного неба, здійснення мрій, кохання та грошей. Бажано в євро.
Санька, від себе тобі бажаю сили, мотивації, вдячних учнів та процвітання твоїй школі. Happy birthday, друже!
Санечек, с днем рождения тебя! Счастья, здоровья, успехов в нашем нелегком деле.
Все наши поздравления, Санек, от Сван, конторы. Нас сегодня немного. Девчоночки, а ну, Александру привет с днем рождения. Да, мы тебе поздравляем, Маргошечка, с днем рождения. Всех тебе благ, Санек, э, давай дальше топи. Все у тебя есть, даже не знаем, что тебе желать. Да, ты просто красавчик, да. Да, желаю только там, кто смотрит ролик, кто тебя окружает, чтобы заботились о тебе, ценили все, что ты делаешь для них и для всех. Давай, удачи, мы с тобой рядом, обнимаем. Давай, только вперед.
Привіт. Саш, ти стільки всього зробив, і хочеться привітати тебе не тільки з цим днем, а з цим життям. Воно прекрасне, і ти знаєш, хто там всім керує. Я вітаю тебе, дякую тобі, безмежно тобі дякую за все. І думаю, ти навіть сам знаєш, як воно буде. Все буде добре і все буде так, як має бути. Дякую тобі ще раз, вітаю і нехай все працює з любов'ю. А я все, але є ще хтось, що хоче щось сказати.
Бажаємо тобі успіху в кар'єрі.
Бажаю багато сальтуха.
Нових елементів. Бажаю щастя, здоров'я, найкращих дітей, щоб ділав сорок сальто. Щастя, здоров'я. Бажаю успіхів в акробатиці.
Бажаю тобі, щоб кості в тебе не боліли.
У тебе найкращі доріжки! Тобі щастя і мирного неба над головою.
З днем народження!
Так, а я не зрозуміла. Це хто в нас тут проживає? І без бронювання? Ми ж наче домовлялися на серпень, а ти що, в квітні вирішив приїхати? <laughs> Це все жарти. Насправді, тебе, Саш, і всю твою команду ми раді бачити ледь не щодня, адже ви є одні із наших найулюбленіших гостей. І це справді так, ви надихаєте його та наповнюєте. А сьогодні я хочу тебе привітати з днем народження. Хочу побажати тобі таких типових, але дуже важливих, як щастя, здоров'я та любові. Але нехай воно все відбувається в колі близьких, рідних, улюблених та вірних нам людей. Бажаю тобі жити життя, кайфувати, брати від нього все і наповну, і тоді все буде так, як має бути, а тобто тільки як найкраще. Дякую тобі за те, що ти робиш, за те, що ти транслюєш у цей світ, як ти даруєш тепло, любов і як ти наповнюєш. Дякую за те, що ти твориш. Ти справді неймовірна і чудова людина. З днем народження! Люблю!
Любов, любов, любов. Любов, любов, любов.
Чого коштує твоя любов? Я тебе до неї відпускаю. Повертаєшся ти знов. Я тебе вітаю, вітаю, вітаю. Чого коштує твоя любов? Я тебе до неї відпускаю, але повертаєшся ти знов. Я тебе вітаю, вітаю, вітаю. На глибині, глибині, та солона любов вирина, виринає.
Саша, вітаю тебе з днем народження. Тяжко придумати побажання, адже ти вже є прикладом для мене, Давида та й взагалі дуже багатьох людей. Бажаю лише одне, щоб твій вогник, мир, сміливість та справедливість, що несеш, не згасали, а я тобі лише буду допомагати.
Ти був мов холодний той пісок, вистигав на вечір аж до рання, але говорив ти, мов сказав, що вона ти просто не згасає. Гає. Ти був мов холодний той пісок, вистигав на вечір аж до рання.
Саша, хочемо привітати тебе з сьогоднішнім днем, сьогоднішнім днем твого день народження. Побажати тобі, щоб ти цей день запам'ятав назавжди, бо більш такого дня не буде. Побажати тобі здоров'я, сили, терпіння, щоб тобі завжди світило таке сонечко, як ось зараз. Ще тебе вітаємо з днем народження. Будь завжди здоровий, здоровий, здоровий.
Ще раз?
Да. Саш, глянь.
Пепа!
Саньок, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо в першу чергу міцного здоров'я тобі, удачі. Примножуй те, що маєш. Любим тебе з днем народження. І всім миру бажаю.
Я вітаю тебе, наш маленький хлопчик, такий дорослий чоловік, з днем народження. Нехай Бог благословляє всі твої справи, хай будуть здорові дітки, буде кохана дружина, обов'язково зміцнення бізнесу і твого процвітання твоєї роботи. Нехай відкриваються нові зали, нові твої школи, хай розповсюджується це все, твоя добра справа. І головне, пам'ятай, ти у себе самий класний, самий кльовий, самий успішний. І це все завдяки твоїй неймовірної праці. Бережи себе, з днем народження!
Братишка, ти став на рік старше.
<laughs> На рік мудріший. А... З камерою, з камерою. Поки це знімаю, боюсь, що знов заболію. Сань, з днем народження тебе. Бажаю тобі всього того, що бажаєш сам. Будь крепкий, будь здоровий. Щастя тобі та твоїй родині, здійснення амбітних планів і всього найкращого.
Саша, вітаю з днем народження. Щиро бажаю успіхів, нових відкриттів, щастя, оптимізму, здоров'я, підкорення нових вершин, любові і матеріального благополуччя.
З днем народження! Успіхів та натхнення в роботі, а дома кохання та сімейного затишку.
Дорогий братику, з нагоди твого дня народження хочу тебе привітати, що ти вже на рік старший став, і нехай Господь тебе хранить надалі, благословить тебе в твоїй справі, в роботі, у сім'ї, щоб ти був гарним прикладом і взірцем для своєї сім'ї, і також для діток, яких ти навчаєш. Нехай Господь завжди тобі буде помічником в твоїй справі, і щоб твоя надія і слава була тільки одному йому. З днем народженням тебе, мій дорогий братику. Обнімаю тебе міцно і люблю.
Саша, кум, привіт! Рада привітати з днем народження. Ви там не хворійте, тримайтесь всі міцненько. Вам Божих благ, здоров'я і сили, натхнення на такі подальші ще звершення ваші. Тому тримайтесь, вас обіймаю, сильно люблю.
Trees grow and the ground's alright. Die old in the middle of the night. Roots of my hands to reach. Cut me down where the water meets the sea. And my eyes were the first to find twenty-nine in the middle of the night. Words in my head to sleep. Keep me up until the body disagrees. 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 Keep me up until the body disagrees.
Passeggio tutta sola per le strade, guardando attentamente i monumenti. La classica straniera con un'aria strana che gira stanca tutta la città. A un certo punto della passeggiata mi chiama da una parte un ragazzino, sembrava a prima vista tanto per benino, si offre a far da guida per la città. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me.
Я відео знімаю.
А, я скрін зробив, да.
Тільки не горобців.
Я просто вирішив поспати, я зробив горобців. Заснув і все.
Я горобчики.
Реально помогло.
Ці горобчики вже який тиждень наживо йдуть.
Саш, дякую.
Ще раз реакцію.
Прийшов будинь, нема нікого. Так не інтересно.
Братішка, як ти думаєш, що зараз происходить? Не догадався? Кручу педалі. <laughs> Машину на ремонт поставив. Так офігенно на геліку просто ти не передай.
Складність з посмішкою!